Христос воскрес! Возлюблені у Христі, на питання, що таке людина, апостол так відповідає нам: ви є храм Бога живого, і, як сказано Богом, поселюся в них і серед них, і буду їм Бог, і вони будуть народом моїм. Як бачимо, Святе Письмо називає людину обителю, сосудом. Проте людина, яка не захоче бути Божим домом або ж сосудом божественної благодаті, стає обителю гріха і сатани.
Свята Православна Церква вшановує пам'ять наступних святих: преподобного Пахомія Великого, святителя Ісаїї, єпископа Ростовського чудотворця, благовірного царевича Дмитрія Углічського і Московського. Народився святий Дмитрій дев'ятнадцятого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят другого року і був сином царя Івана Грозного. Час для російської держави був важким. Бажаючи позбутися законного спадкоємця російського трону, Борис Годунов діяв проти царевича, як проти особистого ворога, розпускав різноманітні брехливі чутки і наклепи та навіть пробував отруїти. Але смертоносне зілля не пошкодило юнакові. Тоді лиходії зважилися на явний злочин. У суботній день тисяча п'ятсот дев'яносто першого року, коли юнак гуляв із годувальницею у дворі, вбивці підкралися і по-звірячому зарізали його. Царевич Дмитрій був похований у місті Угличі у храмі палацу на честь Преображення Господнього. Безліч чудес і зцілень стало відбуватися біля його гробниці. Особливо часто зцілювалися хворі на очі. А третього липня тисяча шістсот шостого року святі мощі страстотерпця царевича Дмитрія були знайдені нетлінними.
У цей гарний травневий день ми сердечно вітаємо з Днем Ангела наших братів, яких називаємо Пахомій та Дмитро. І пам'ятаємо, ворог завжди підходить підступно, а отже треба обов'язково молитися. Ворог у нас на лівому плечі сидить, а на правому ангел, що оберігає нас. І у кожного своя книга життя. В одну записуються наші гріхи, а в іншу – добрі справи. Возлюблені брати та сестри, частіше крестіться, бо хрест такий же замок, як на дверях. Ці мудрі поради залишила для нас велика стариця Матрона Московська.